Світе тихий, святия слави безсмертного Отця
Слава Ісусу Христу! Один священник-монах сказав дуже гарні і водночас прості слова, які мені запам'яталися. Щоб навчитися молитися, потрібно що? Потрібно почати молитися. А тепер, щоб навчитися співати церковний спів, що потрібно? Правильно, навчитися слухати. Ну, це я жартую. Отже, оркестр, наприклад, не зможе грати, якщо музиканти перестануть слухати один одного, а тим більше, якщо перестануть слухати диригента. Також і ми в церкві слухаємося голосу Божого і намагаємося не перекрикувати один одного. Піснеспіви, які ми вчимося співати, хоч і діляться на різні підвиди, про що поговоримо в наступних уроках, але загально називаються тропарі. Слово тропар з грецької означає, що б ви думали? Піснеспів. Все просто. Ми вивчаємо тропарі, піснеспіви, богослужбові піснеспіви восьми гласів. Сьогодні глас другий. Читаємо текст, а пізніше співаємо. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Щоб зрозуміти цей піснеспів, дуже гарна така ікона, називається «Шестя в ад». Вона, найбільше ми її бачимо в часі Воскресіння. Ну, вона, очевидно, є на різних іконостасах, але в часі Воскресіння це, це основна ікона «Шестя в ад», коли Христос сходить в ад і там визволяє в'язнів, і так за руки бере Адама, бере Єву, і там інші різні в'язні. Отже, його е, шестя в ад, е, його е, особи як Бога, воно просвітило цей ад, повністю просвітлило, і ті, що там були ув'язнені, вони, власне, відчули те світло ще перед нами, те світло Воскресіння ще перед нами, тими, які, які живуть на землі. Цей піснеспів, цей тропар другого гласу, він такий надзвичайно простий, в ньому є тільки один мелодичний зворот. Ми зараз попробуємо його проспівати. Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, Тоді ад умертвив ти блистінням божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Дякуємо, що співали з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступний урок. Підписатися можна за посиланням під відео, а ще там є посилання на сторінку хору священиків «Глас», де можна прослухати або ж безкоштовно завантажити аудіофайли з прикладами співу. На цій же сторінці ми намагатимемося подавати різні письмові матеріали, щоб краще засвоювалися уроки.
Сине Божий, живот даяй, сего ради мир тя славит.